Початок грудня – найкращий час, щоб обрати подарунок автомобілісту без ризику не встигнути до свят. Логістика на цей період більш-менш стабільна, і якщо оформити замовлення прямо зараз, новорічна доставка з AliExpress прийде точно вчасно. Я зібрав добірку речей, які перевірені практикою. Не декоративні дрібнички, а корисні інструменти і гаджети, що реально підвищують комфорт та безпеку за кермом. Тут немає випадкових позицій. Кожен товар пройшов особистий відбір, має хороші відгуки і адекватну функціональність. Тож зараз подивимося, які подарунки точно не підведуть у 2026 році. На 10-му місці у нашому рейтингу зарядка, яка поводиться так, ніби в машині вона головна. Ugreen W525 – той самий випадок, коли MagSafe перестає бути для галочки і починає працювати як треба. Тут стоїть цілий пучок із 18 магнітів N52, і вони тримають iPhone 16 так, що навіть на розбитій дорозі телефон не сувається ні на міліметр. Під'їхав, підніс, і він сам стрибає на місце, без жодних танців із позиціонуванням. Фішка в тому, що ця зарядка не просто тримає, вона заряджає швидко. Потужність 15 Вт для MagSafe в авто – це вже рівень, коли навігація, музика та мороз за вікном не висмоктують батарею швидше, ніж вона поповнюється. Плюс м'який синій індикатор, який показує, що все працює, але не б'є в очі вночі. Кріплення на дефлектор тут теж з характером. Жорстка конструкція не розхитується і не просідає з часом. Навіть чохли MagSafe не заважають. Магніти все одно тримають так, ніби телефон прикрутили. На дев'ятому місці річ, яка здається дрібницею, але вирішує проблеми тоді, коли на дорозі ніхто більше не допоможе. Йдеться про універсальний набір для швидкого ремонту проколів, той самий комплект із гумовими жилами та клеєм, що дозволяє підняти колесо на ходу за кілька хвилин, без сервісів і евакуаторів. Його беруть не тому, що може знадобитись, а тому, що він реально рятує, особливо взимку, коли шукати шиномонтаж посеред траси немає жодного сенсу. Суть проста: знайшов цвях або гвинт, витягнув, вставив жилу, обробив клеєм, і колесо тримає тиск так, ніби нічого й не трапилося. У наборі є все, що треба: від Т-подібних ручок до густого клею, який не боїться холоду. Вага мінімальна, а користі як від великого інструментального кейса. Саме за це він і потрапляє у топ. Працює швидко, надійно і дає той самий спокій, коли в багажнику є інструмент, що може реально витягнути з ситуації. Восьме місце забирає штука, про яку більшість згадує лише тоді, коли її вже немає під рукою. Алкотестер AT6000 – компактний індикатор, який знімає всі сумніви перед поїздкою. І так, він не поліційного рівня, але для особистої перевірки працює чесно, показує, чи чисто, чи краще почекати. Особливо після новорічних свят, коли один келих може створити більше проблем, ніж здається. Цей кишеньковий тестер швидко реагує, не потребує калібрування в лабораторних умовах і працює на звичайних батарейках. Дмухнув – отримав результат за секунду. Все максимально просте. Великий екран, зрозумілі підказки, попередження, якщо значення перевищує допустиму межу. І найголовніше, він реально дисциплінує.
Бо замість гадати «та ні, я нормально», можна отримати точне значення і ухвалити правильне рішення. Саме за це він і тримає восьме місце. Недорогий, компактний і корисний подарунок, який може врятувати від дуже неприємних ситуацій на дорозі. Сьоме місце займає автопилосос Baseus A5. Компактний, але настільки продуктивний, що після першого використання виникає питання, навіщо раніше возити у багажнику величезну техніку. Він видає 12 тисяч паскалей тяги завдяки безщітковому мотору, витягує пил навіть із тих щілин, куди не пролазить звичайна щітка, а циклонна система оновленого покоління не дає фільтру забиватися і тримає стабільну потужність від початку до кінця. У комплекті вузька для важкодоступних місць і щітка для панелі та тканини, тож салон можна навести до ладу буквально за кілька хвилин. Є навіть індикатор, який підказує, коли фільтр пора міняти, а подвійний AI-чіп контролює температуру та навантаження, щоб пилосос не втрачав сили і не перегрівався. Саме за поєднання компактності, розумних технологій і реально помітної сили він потрапляє на сьому позицію. На шостому місці інвертор Baseus Car Inverter 500 Вт – універсальна розетка в машині, яка дозволяє живити техніку так, ніби ви вдома, від ноутбуків і паверстейшенів до інструментів чи освітлення. Потужності вистачає, щоб без проблем витягувати 500 Вт через крокодили і до 150 Вт через прикурювач, а два порти змінного струму плюс USB-A та USB-C з швидкою зарядкою дають можливість одночасно живити все, що є в подорожі. Чиста синусоїда не шкодить чутливій електроніці. Технологія Super C тримає стабільність без просідань, а захисти від перегріву, перевантаження і короткого замикання роблять роботу спокійною навіть у тривалих поїздках. Для кемпінгу, риболовлі, роботи в полі чи просто на випадок блекаутів це один з найкорисніших автогаджетів, і саме тому він займає шосте місце. П'яте місце бере портативний компресор ugreen. Той випадок, коли маленький гаджет вирішує велику проблему прямо на узбіччі. Він працює від прикурювача, видає до 150 PSI тиску та 35 літрів повітря за хвилину. Тож підкачати колесо чи надути щось у дорозі – питання кількох хвилин. Є 5 режимів для авто, мото, велосипеда, м'ячів і кастомних налаштувань. А цифровий дисплей із точним датчиком тиску показує значення в реальному часі й автоматично зупиняє накачування, коли досягається заданий рівень. Пристрій не гріється завдяки захисту від перегріву, працює досить тихо, має знімний шланг і навіть вбудований LED-ліхтар із режимами SOS. Дуже виручає взимку та вночі. Компактний, швидкий, надійний – саме за це він і входить у п'ятірку найкращих подарунків для автомобіліста. На четвертому місці Utrai J-Star 5 – один із тих бустерів, які виправдовують себе з першої ж зимової поїздки. Потужності тут достатньо, щоб упевнено запускати двигуни різних об'ємів, а продуманий захист не дозволяє переплутати клеми чи коротнути акумулятор навіть у темряві й мороз.
Корпус міцний, зносостійкий, зроблений з якісних матеріалів і витримує експлуатацію в холоді, у гаражі чи прямо на узбіччі. Пристрій має сучасний дизайн, не виглядає як цеглина, а скоріше як компактний інструмент, який приємно брати в руки. Додайте сюди універсальність, працює і в машині, і на відкритому повітрі, і як павербанк, і отримуємо дуже практичний подарунок, який реально виручає, коли акумулятор вирішив здатися не в найкращий момент. Бронзу забирає 70mai Dashcam A810. Один із найкрутіших доступних реєстраторів, який знімає так, ніби в машині стоїть професійна камера. Завдяки 4К матриці Sony Starvis 2 IMX зі збільшеним сенсором і великими пікселями, картинка лишається чіткою навіть уночі, без шумів і каші в тінях. Попереду 4К HDR, ззаду 1080 пікселів HDR. І обидва канали балансують експозицію так, що номери читабельні і на сонці, і під час зустрічного світла. Плюс 60 кадрів на секунду, які рятують деталі під час різких маневрів чи швидкої їзди, жодного мазання чи розмиття. У режимі охорони допомагає AI-детекція руху. Камера сама розпізнає підозрілу активність і запускає запис. Є GPS, а також ADAS-системи, попередження про смуги, пішоходів і велосипедистів. У результаті маємо реєстратор, який не просто фіксує події, а реально підвищує безпеку кожної поїздки, тому й заслужено отримує третю позицію. На другому місці універсальна 1 DIN магнітола з висувним 7-дюймовим екраном, яка перетворює навіть старий салон на щось схоже на сучасний мультимедійний центр. Тут стандартний тонкий слот у панелі, а зверху з нього виїжджає великий сенсорний дисплей. Зручно для навігації, відео, камер заднього виду та просто нормального перегляду інтерфейсу, а не крихітних рядків на штатній магнітолі. Є FM-тюнер, USB, Type-C та AUX під музику з флешки, телефону чи будь-якого іншого джерела, а Bluetooth дозволяє слухати треки зі смартфона і приймати дзвінки без дротів. Плюс універсальний формат. Такий програвач стає у більшість авто з одним DIN-слотом, тож це реальний апгрейд голови, без колхозу і переробок торпедо. Як подарунок це і про комфорт, і про естетику. Власник отримує великий екран, зручне управління мультимедіа і нормальний звук замість музейної магнітоли. На вершині топу портативна мийка, яка реально економить час і нерви тим, хто не хоче кожного разу їхати на станцію. Тут автономний акумулятор на 2000 мАч, тож можна мити авто прямо на парковці, у дворі чи навіть на виїзді, без розеток і подовжувачів. Напір видає дуже щільний струмінь, який вибиває бруд з арок, дисків та порогів. А продуктивність 160 літрів на годину дозволяє промити машину повністю, не витрачаючи півдня. Насадка перемикається у три режими: точкова струя для в'їдливої грязюки, широкий факел для кузова і піна для хімії. Усе вбудовано, нічого не треба докручувати. Шланг на 6 метрів бере воду звідки завгодно – з відра, каністри, багажника чи навіть із річки. Фільтр вже в комплекті. Легка, зручна, з USB-C зарядкою за 2,5 години та захистом IPX6. Саме той гаджет, який дарує відчуття свободи і чисту машину, навіть якщо виїхати мити її просто ніде.
І от маємо підбірку речей, які справді можуть виручити в дорозі, зробити поїздки комфортнішими і просто принести трохи приємних емоцій у новорічній метушні. Якщо раптом щось із цього встигне приїхати саме під ялинку, значить, вибір був вдалим. Найголовніше – дарувати не черговий подарунок, а річ, яка реально стане в пригоді і нагадуватиме про вас щоразу, коли вона допоможе на дорозі чи просто зробить день трохи легшим. Посилання нижче, все актуальне, перевірене і так, у грудні вони приходять точно вчасно.